Горе тим, що в Єгипет по поміч ідуть, що на коней спираються, і на колесниці надію свою покладають, вони бо численні. Та на верхівців, бо вони дуже сильні. Але на святого Ізраїлового не дивляться, і до господа не звертаються. Та мудрий і він, і спровадить лихе, і своїх слів не відмінить, і підійметься він проти дому безбожних, і проти помочі несправедливих. А Єгипет не Бог, а людина, а коні їхнє тіло. Не дух, як простягне Господь свою руку, то спіткнеться помагач, впаде і підпомаганий, і разом вони всі погинуть. Бо до мене Господь сказав так, як муркає лев чи левчук над своєю здобичю, хоч покликана буде на нього юрба пастухів, він голосу їхнього не лякається, та не боїться їхнього крику. Так зійде Господь Саваот воювати на Сіонській горі та на взгір її. Як та хилетючі пташат, так Єрусалима Господь Савату охоронить, Охоронить літаючи, та збереже, пощадить та врятує. Верніться до того, від кого далеко відпали, синове Ізраїлеві. Бо дня того обридить собі чоловік бошків срібних своїх та бованів своїх золотих, що вам наробили на гріх руки ваші. І Ащур упаде від меча того нелюда, і його пожере меч нелюдський, людський, і він побіжить не перед мечем, і стануть його юнаки кріпаками. А скеля його проминеться від страху. І владики його затривожиться перед прапором. Так говорить Господь, що має огонь на Сіоні, а в Єрусалимі у нього горнило.